Вітаю, друзі! А чи дивилися ви другу «Дюну»? Знаєте, мені деколи здається, що цей фільм подивився весь світ, окрім мене. Бо конкретно мої соцмережі просто забиті різними нарізками, цікавими фактами, цитатами з цього творіння. Але насправді я лише нещодавно, саме взимку, подивилася першу частину. Тому сьогодні, а як ви добре знаєте, мої відео деколи виходять трішки поза часом, якщо брати до уваги, що Дюна перша вийшла, так здається, в році 21-му, ми поговоримо саме про це творіння. Також ми з вами згадаємо її попередницю 1989 року, пару слів про автора Френка Герберта та, в принципі, про саму книжку. Ось, до речі, ви можете бачити 4 її частинки, доволі грубенькі частинки. Та поговоримо про мої враження щодо фільму, книги і всього іншого. Тому вмощуйтесь зручніше, беріть чай, печиво, каву, що ви там любите. Ви у книжковому куточку, з вами Настя, і давайте розпочинати. Взагалі-то ідея роману «Дюна» Френка Герберта прийшла до письменника після того, як він дізнався про бурхливі піски Орегону. Це в 50-ті, здається, роки було справжньою екологічною катастрофою. Він навіть писав про це статтю, проте, на жаль, її все ж таки не опублікували. І, в принципі, про це можна було здогадатися, читаючи ці книжки, що «Дюна» спочатку мала бути книжкою про екологію. Але такий відомий та справді фантастичний в усіх сенсах роман видавці відхиляли цілих 23 рази. Навіть сам літературний агент письменника не був впевнений, чи побачить ця книженція світ. Проте нарешті у журналі її вдалося видавати, але, як ви зрозуміли, частинками. І вона виходила як так званий літературний серіал. Роман у журналі публікувався з 1963 по 1965 рік, а у вигляді книжки розійшовся тиражем в понад 20 мільйонів екземплярів і був перекладений 12 мовами. До речі, сам Френк Герберт і отримав за нього премію Х'юго. Це, здається, найпрестижніша премія у жанрі наукової фантастики. Ну, звичайно, з такою популярністю «Дюна» стала цілою сагою і обросла величезною кількістю продовженнями.
Тут розповідали і про їх персонажів, і про дітей, внуків, правнуків тих персонажів, ще розповідали про саму Аракіс, про природу цієї планети. І, звичайно, сам Френк Герберт писав всю цю історію, та після його смерті цю історію теж дописував його син Брайан Герберт, який теж, здається, письменник. На сьогоднішній день «Дюна» – це не просто книжка, це десятки книг, комп'ютерних ігор, фільми, серіали, музика та багато-багато чого іншого. Та і «Дюна» вплинула на дуже величезну кількість відомих нам фантастичних фільмів. І головним із них і найвідомішим це, звичайно, є «Зоряні війни». У 1984 році Девід Лінч зняв екранізацію роману. І хоча у цієї історії було багатько фанатів, проте критики просто розгромили. Тим паче в кінотеатрах хвилювалися, що багато глядачів не зрозуміють складного сюжету фільму, не читаючи книжки. Тому там, мені здається, ще додавалися додаткові такі оповіді, проте вони не сильно допомогли глядачам. Взагалі-то фільм 1984 року мав знімати Рідлі Скотт, але він відмовився від проекту на користь того, хто біжить по лезу. Лінч, в свою чергу, відмовився від повернення джедаїв заради Дюни. Роб Лоу та Вел Кілмер відмовилися від ролі Пола Атріда, яку зрештою отримав Кайл Макхален. Роль принцеси Іруан відхилили Дженніфер Джейсон Лі, Джоді Фостер, Мішель Файфер, Мег Райан, Мелані Гріфіт, Бріджіт Фонда та Сара Джесіка Паркер, а роль леді Джесіки – Глен Клоуз. А Патріка Стюарта просто взяли помилково, переплутавши з іншим актором. Що стосується Дені Вільнева, то він також не виняток і називає «Дюну» справою свого життя. І він, до речі, доволі цікавий режисер. Наприклад, він зняв фільм «Прибуття», зворушливу історію про те, як людині вдалося потоваришувати з позаземними істотами, яку номінували на 8 премій «Оскар». Він, як ніхто, тонко відчуває наукову фантастику. В одному з інтерв'ю режисер сказав, що його «Дюна» точно не буде схожою на екранізацію Девіда Лінча, якого, зокрема, критикували за надто вільне поводження з романом Френка Герберта. На противагу Лінчу Вільньов пообіцяв, що не відходитиме від оригінального роману, а допоможе йому в цьому один із найкращих в Голлівуді сценаристів та фахівець екранізацій великої літератури Ерік Рот, який відповідав за сценарій фільмів «Форест Гамп», «Загадкова історія Бенджаміна Баттона» і «Жахливо голосно і неймовірно близько». В принципі, «Дюна» Вільнева справді вражає акторським складом, і я зараз не тільки за Тімоті Шаламе.
Адже, окрім Шаламе та Айзека, в кадрі будуть з'являтися Хав'єр Бардем, Зендая, Джош Броулін, Джейсон Момоа, Ребека Фергюсон. За кадром також найкраще. Музику, наприклад, написав композитор Ханс Циммер, автор музики до фільмів «Людина дощу», «Ангели і демони», «Інтерстеллар». Основні зйомки проходили в кам'янистій пустелі Ваді-Рам у Йорданії. Зйомки першої «Дюни» теж проходили доволі цікаво. І як ви думаєте, що є спільного між орнітоптером та котами? Як орнітоптер, в принципі, виглядає як бабка, то одразу розпочали із запису крил жука. Потім до цього вирішили підключити котів. Саме котяче мурчання було занадто близько поставлене до мікрофону, тому й видавало доволі такий цікавий звук. Плюсом до того ще знімали саме звук бджіл та справжнього двигуна. Я хотів режисер, щоб все звучало надто і надто природньо, і в принципі в них це доволі вдалося. З усіх кіноглядачів, які стали шанувальниками останньої науково-фантастичної роботи Дені Вільнова, колега-режисер Крістофер Нолан, мабуть, є найвідоміших. Це одне з найбільш плавних поєднань живої фотографії та створених комп'ютером візуальних ефектів, які я бачив, сказав Нолан. Це дуже й дуже переконливо на кожному кроці. Дюна, частина перша, розпочинається із дому Атрідів, родини, яка взяла на себе контроль над піщаною планетою Аракіс. Води тут дуже бракує, але вона потрібна всім для того, адже на ній є прянощі. Проте їх дуже нелегко видобувати, адже цю саму планету населяють величезні-величезні хробаки, які знищують все на своєму шляху. Окрім хробаків, на цій планеті ще живуть фримени, які вже добре пристосувалися до таких умов і не збираються нікому слугувати. А герцог Лето, голова родини Атрідів і батько головного героя Пола Атріда, вирішує налагодити зв'язки із фрименами і врешті-решт призвести до якогось миру на цій планеті, що в принципі є дуже важко, адже на прянощі заглядаються дуже багато великих та впливових родин. Але не все так просто, адже в нього відбуваються величезні суперечки із родиною Хардкоре. Угу. Блін, я навіть наголос не той поставила. І з родиною Харконенів, та й скажу вам по секрету, цій родині буде допомагати сам імператор. Дуже жахливий, гидкий, у мене ще є багацько прикметиків щодо цієї недолюдини. Барон Володимир Харконен вбиває Лето Атріда, думає, що вбиває його сина Пола та його Не дружину, в принципі, бо вони не були одружені, його кохану леді Джесіку. Проте цього не відбувається, бо ті двоє тікають в пустелю до фрименів. Після цього наш Пол починає, до речі, як ви ж розумієте, я забула про це додати, так? Фримени варто взагалі розпочати із Бене Гесерит. Коротше, леді Джесіка, мати Пола, належить до, я б назвала це, якщо чесно, сектою. Справді. Ну, до так званої секти, можливо, ви справді зі мною не погодитеся, Бене Гесериток. Ці жінки продумують родове дерево кожної сім'ї, і у них є ці плани на десятки, сотні та тисячі років. І так, колись за наказом голови превелебної матері Бене Гесерит, наша леді Джесіка одружилася із Лето Артрідом і мала народити йому дівчинку. Проте вона вирішила народити йому сина, тому що в нього закохалася, і тепер наш Пол, за чутками, насправді великий Муаддіб, як це називають фримен. Щодо фрименів, то вони дуже тісно пов'язані з Бене Гесерит, адже саме ті дуже довго впливали на легенди на цій пустельній країні Аракісу. І тому легенди фрименів і ось ці такі повіряння Бене Гесериток дуже щільно пов'язані. Тому саме ці люди піщаної країни дуже чекали свого Муаддіба, визволителя, пророка, який поверне все зелене на цю планету і позбавить їх ось тих злих домів, які над ними нависають. І так повертаємось далі вже до Аракісу, саме там, де Пол і леді Джесіка зустрілися із фрименами. Полу, щоб довести його мужність, приходиться битися насмерть із одним із фрименів. Леді Джесіку взагалі збираються лишити в тій пустелі, в принципі, якби вони її лишили, то можливо, окей. Це ми забули. Леді Джесіка використовує свою силу Бене Гесерит. До речі, ця сила – це щось типу гіпнозу саме словами. Я так розумію, вони якось використовують певну тональність свого голосу, щоб повпливати на інших людей, і цим самим вони її гіпнотизують. Ще також, звичайно, вона навчена всяким медитаціям, бойовим навичкам і багато там ще чого іншого, що, в принципі, навчає цих Бене Гесериток. І так, наш Пол доводить, що він, можливо, Муаддіб. На початку першої частини саме фільму, адже перша і друга частини фільму – це все одна перша книжечка. І так, в кінці першої частини Пол Атрід типу Муаддіб та його мати леді Джесіка нарешті потрапляють до фрименів. Так, перед початком моєї оцінки фільму варто розповісти, чому я, в принципі, довгий період його не дивилася. Хоча, мені здається, Просто звідусіль все гуділо про Дюну і про те, яка вона шедевральна. Я не можу сказати, що я просто не покладала надій цей фільм, прям боялася, що він мене розчарує. Ні, бо і режисура, як ви бачите, і акторський склад справді вражає. Але після прочитання першої частини я вже склала собі якусь таку певну історію того всього, що там відбувалося, певну картинку. І, напевно, все ж таки трішечки боялася, що дійство у фільмі, дійство на екрані не співпаде із моєю уявою і, коротше, буде величезний резонанс. Насправді, найсмішніше було те, що Пола Атріда я уявляла взагалі іншим персонажем. І тоді, коли я побачила, що Тімоті Шаламе буде Муаддібом, я, звичайно, трішки здивувалася. Але потім подумала, що як перша історія розповідає нам ще не про великого пророка, а про простого хлопчика, підлітка, який теж ще майже по факту дитина, на якого наплине дуже багато труднощів, і він повинен буде з ними всіма боротися, тому я подумала, що, в принципі, можливо, він для цього і підходить. Але теж я першу частину сідала дивитися з трішки недовірою до головного героя. Щодо інших, мені сподобалась роль Дункана Айдаго, він був доволі класний, та й леді Джесіка була підібрана чудово. Щодо Чані, я взагалі люблю, це, в принципі, мій улюблений персонаж. До речі, навіть подивилася другу частину і не чекала ще 2 роки. І в другій частині я вважаю Чані там ледь не найадекватнішою персонажкою з усього фільму. Але про це ми будемо говорити набагато-набагато пізніше. Господи, доктор Лето. Коротше, від того, що лікарка-екологиня змінила стать, нічого не змінилося. Ще мені, в принципі, подобається тут Лето Атрід, я чомусь його уявляла саме такими. Щодо інших персонажів, ну, вони теж, здається, непогані. Стілгард, ну, Стілгард є Стілгард, от і все можна сказати. Забубонний дядько, який хоча і буде з головними героями там по максимуму в своєму житті, але теж мені не завжди він буде подобатися. Як на мене, він занадто забобонний, хоча ця його і забобонність, і ця його віра і якимось чином і допомогла Полу Атріду вжитися серед фрименів. І так, фільм мені сподобався. Сенсу говорити, що я рекомендую його до перегляду, напевно, немає, бо більшість з вас вже, напевно, не просто подивилися, вже його позадивилися до дірок та ще й другу частину. Тому Сюжет класний, знято взагалі дуже класно, персонажі, актори, все-все супер-супер-супер. Я, до речі, ще хочу подивитися творіння Девіда Лінча, бо все ж таки я на нього дуже багато натрапляла. У мене, до речі, коли почала з'являтися друга Дюна в рекомендації в соцмережах, чомусь одразу підтягувалося творіння Девіда Лінча. Не перша частина, а творіння Девіда Лінча. Ну, коротше, цей фільм я теж подивлюсь. Вам я дуже дякую за увагу. Як ви бачите, я ще трішечки захворіла, тому і звук може бути трішечки не окей. Як ви можете бачити, що відео виходить трошки рідше, але я навпаки буду старатися щось там змінювати, всякі технічні шоколадки, щоб було цікавіше, якісніше і так далі. Бо, слухайте, у мене сценарій вийшов на 5 вордовських сторінок, а 4. Речі, 12, ні, 14 кеглем, окей. Ну, в принципі, нормально. Окрім цього, пишіть мені в коментарях, що ж ви все-таки хотіли побачити, почути від мене. І так, я дякую вам за те, що ви досиділи зі мною до кінця. Не забудьте ставити мені вподобайки, підписуватись на мій канал, якщо вам було цікаво, адже куди я без вашої активності. Окрім цього, пишіть мені в коментарях, що ви думаєте про Дюну Девіда Лінча, Дюну 21-го року і ще про другу частину Дюни. В принципі, пишіть мені все, що ви забажаєте. Окрім негативних коментарів, я і так хворію. Тому дякую за увагу та до нових зустрічей!